двадцять четверте березня. Пам'ять преподобного Олексія Голосіївського. Святий Олексій в миру Володимир Шепелєв народився в Києві тисяча вісімсот сорокового року і від народження був німим. Ще за дев'ять років до його народження єпископ Воронезький Антоній провістив його матері, що в неї народиться син каліка, але він буде Божим слугою. Згодом відомий київський юродивий блаженний Феофіл передбачив, що хлопчик буде монахом і священником. Коли святому виповнилося тринадцять років, митрополит Київський Філарет Амфітеатров покликав їх із матір'ю на Великодню всеношну. Ієрарх тричі привітав їх словами «Христос воскрес!» І на третій раз хлопчик відповів «Воістину воскрес!». Відтоді він заговорив. Після смерті матері митрополит узяв його до себе і з допомогою знайомих професорів Київської академії надав чудову освіту, особливо в галузі історії та медицини. Юнак допомагав митрополиту Філарету в справах управління і часто бував у святого Парфенія. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року він став послушником у Києво-Печерській лаврі, несучи послух у типографії. тисяча вісімсот сімдесят другого року прийняв постриг із іменем Олексій, а ще через три роки був висвячений на священника. До кінця своїх днів він ревно ніс послуг духівника. Окрім того, він був призначений ризничем ближніх печер, де йому довелося приймати безліч паломників, втішаючи та наставляючи їх. Такий самопослух він мав пізніше при головному храмі Лаври. Однак через шість років його облудно звинуватили у неправедному використанні коштів одного жіночого монастиря, якому він насправді безкорисно допоміг, і святий Олексій був переведений на служіння при лікарні. Оскільки наклепники переслідували його і далі, він був знову переведений спочатку в Преображенський скит, а звідти у Голосіївський скит, знову-таки на посаду ризничого. Незважаючи на це, він залишився духівником монахів Лаври і численних паломників, які приходили до нього в Голосіїво звідусіль, по бездоріжжю і товпилися біля його келії, щоб отримати духовну розраду і Боже благословення. Святий Олексій також був духівником київських митрополитів Іоанникія і Флавіана. Бог нагородив його даром прозріння, який він використовував, щоб пробудити своїх відвідувачів для покаяння. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року преподобний Олексій брав участь у віднайденні мощей та прославленні святителя Феодосія Чернігівського, причому удостоївся явлення святителя, який просив його поминати своїх батьків на проскомідії.
Молитву за літургією сам Олексій вважав вищою за усі свої поради та передбачення. Роздавши свої невеликі заощадження на милостиню, святий Олексій відійшов до Господа двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого він тричі з'явився у вісні ігумену Лаври, попросивши перенести його останки, що виявилися затопленими. З великими труднощами ігумену вдалося отримати на це дозвіл від більшовицьких властей. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за предстоятельства блаженнішого митрополита Володимира преподобний Олексій був прославлений у лику святих.